Меморандум Національного банку України про забезпечення прозорості. Це означає, що в Україні з першого лютого введуть нові ліміти на карткові перекази. З першого лютого для клієнтів високого рівня ризику встановлять ліміт на суму до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Для клієнтів середнього та низького рівнів ризику з першого лютого встановлять ліміти на суму до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, а з першого березня на суму до ста тисяч гривень на місяць. Правда, у ЗМІ повідомляється, що ліміти на грошові перекази з першого лютого не стосуватимуться клієнтів з підтвердженими доходами, наприклад, тих, хто отримує зарплату на банківські карти та волонтерів. Клієнти також зможуть звернутися до банку із запитом на збільшення ліміту, якщо є підтвердження походження їх коштів.